Друзі, хочу прочитати сьогодні такий трошки уривочок з Біблії. Давайте відкриємо Євангеліє від Марка, 5 розділ. Ми будемо читати з 24 по 34 вірші. Це дуже цікаво і знайома, до речі, багатьом історія. І пішов Ісус з ним. За ним натовп великий йшов і тиснувся до нього. А от жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів, витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулася до одежі Його. Хочу, друзі, звернути вашу особливу увагу. Можете для себе підкреслити або виписати собі ось цю частину цього віршу. Ще раз. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулася. Знаєте, друзі, пройти через натовп – це не так просто. Коли є натовп, а там був натовп такий міцний, потужний, і ось вона пройшла якимось чином через натовп. Я думаю, що в її серці були якісь думки, були якісь рішення, було якесь, знаєте, скажу так, натхнення навіть. Було особливий стан її серця, що вона пройшла крізь той натовп. Так, натовп не дуже іноді, друзі, і шанує людей, які намагаються крізь нього пройти, але якщо в тебе є бажання, якщо в тебе є справді очікування, якщо насправді в твоєму серці є рішучість і рішимість отримати щось від Бога, я думаю, що натовп – це не є проблема. Амінь. Бо вона говорила про себе, коли хоч доторкнусь до одежі його, то одужаю. І висохло хвилі тієї, тобто хвилини, тієї ж хвилини, джерело кровотечі її. І тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус вичув собі, що вийшла з нього сила. І він до народу звернувся і спитав, хто доторкнувся до моєї одежі? І відказали йому його учні, ти бачиш, тисне на тебе народ, а ти питаєш нас, хто доторкнувся до мене. Він на круги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла і впала ниць перед ним, і всю правду йому розповіла. А він їй сказав, твоя віра, дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Ви знаєте, друзі, хочу сьогодні проповідувати трошки на таку тему. Я назвав її дуже просто. Звучить вона наступним чином. Вийди назустріч Христу. Вийди назустріч Христу. Знаєте, є такий вислів, він звучить наступним чином. Дуже велика кількість людей, друзі, вона втрачається між рішеннями та діями. Між прийнятими рішеннями та діями. Ви навіть не уявляєте, наскільки багатими стали всі спортзали нашої країни, бо багато людей купують абонементи, а потім ніколи туди не ходять.
Друзі, у цієї жінки відбулось найголовніше в її житті. Знаєте, що вона? Вона прийняла рішення, почувши про Ісуса, і вона вийшла назустріч йому. Не просто вийшла, вона вийшла так, що вона пройшла крізь натовп. І знаєте що? Вона отримала своє зцілення. Вона отримала, Біблія говорить нам, ми читали тільки що, що багато людей, багато лікарів намагалися їй допомогти, але вони не змогли. Знаєте чому, друзі? Я вам хочу сказати, багато людей насправді не отримують очікуване від Бога, бо ми, почувши щось, почувши про Ісуса, знаєте, що ми робимо? Ми сидимо. Ми просто сидимо, ми так собі, да-да-да-да, от треба, да, обов'язково треба зробити. Хто з вас говорить такі слова? Да-да-да-да, ой, класна думка, треба обов'язково зробити, а потім ніколи не робили цього. Є такі люди? Друзі, таких людей, на жаль, багато. Так от, вийди назустріч Ісусу. Я записав для себе і для кожного з вас такі слова. Хвороба, залежність людини чи будь-які просто негаразди – це унікальний стан, в якому ми, на жаль, дуже схильні вірити тому, що ми відчуваємо та бачимо, аніж те, у що варто вірити. Сьогодні пастор Валя сказала про це. Вона сказала, багато людей, читаючи новини, ми настільки віримо в ці новини, віримо буквально в ці новини, друзі, що вони нас починають лякати. Знаєте, на початку війни, я пам'ятаю, це був третій або другий, або третій місяць війни. В мене така закралась така, дивовижна думка. Знаєте, можливо, в когось була теж, можливо, ні, я не знаю. В мене іноді бувають такі думки. І коли вони приходять, я намагаюся з ними щось робити. І в мене закралась думка, а що якщо раптом нам кажуть неправду? І я взяв, тоді ще не блокували так, офіційно і багато. І я взяв і зайшов на російські пабліки, тобто на російські сайти. Я думаю, почитаю, що вони кажуть про нашу війну. Мені ж цікаво. Друзі, я здивувався, там вже другий місяць Київ був захвачений. Там він вже все, він був захоплений. Все вже, тут все, влади немає, того немає. І знаєте, в мене таке дивне відчуття, прям піднялося таке, стоп. Все, я тут, а вони кажуть, що ні, я не тут. І знаєте, чому я зараз цей приклад навожу? Багато з нас, коли ми чуємо, коли ми відчуваємо щось в своєму житті, ми схильні настільки до цього, знаєте, просто звертати на це свою увагу, ми настільки прискіпливо дивимося на це, настільки ми прикипаємо серцем і своїм життям до цього, що я хочу сказати, проблема в тому, що ми вже ніщо більш і не чуємо. І не чуємо ми цього, друзі. В кого таке бувало, коли ви когось слухали, слухали, десь там замислились про своє, потім людина вас питає, ти це почув? Ні, ти цього не говорив. Як це не говорив? Я говорив. Проблема в тому, що ми чуємо те, що заходить тільки близько до нашого серця. Так от, друзі, ще раз хочу наголосити вам.
прочитати, що хвороба, будь-яка залежність або просто якісь негаразди – це унікальний стан, в якому ми схильні більше вірити тому, що ми відчуваємо, аніж те, у що нам потрібно вірити. Знаєте, раптом віра зникає. Я хочу вам нагадати один приклад із Біблії. Давайте відкриємо Євангеліє від Марка 9:24. Приходить батько, він теж почув про Ісуса, він теж почув, як він зцілює, він теж знав, що він зцілює. Ось він приходить, в нього син, в сина проблема, і він просить: Ісус, зціли мого сина. Ісус каже йому: якщо ти хоч трошки можеш вірити, буде все тобі. Що відповідає він Ісусу? Давайте читати. Зараз батько хлоп'яти з слізьми закричав і сказав: вірую, Господи, але поможи недовірству моєму. Російською: вірю, Господи, помоги моєму неверию только. Друзі, це дивний стан, коли ми відчуваємо настільки те, що нас гнітить, настільки відчуваємо те, що пригнічує нас, що ми не віримо. В нас виникає нездатність вірити. Знаєте, я назвав цей стан для себе не просто недовірство, я назвав його так: неповноцінна віра. Тобто не віра, не віра, це неповноцінна віра. Це віра, яка вірить тому, що ти відчуваєш, а не вірить тому, що треба вірити. Ось і все. І знаєте, ще раз, друзі, наголошуючи, повертаючись до початку, багато людей, вони вірять, що їм спортзал допоможе. Вони купують абонемент, але не йдуть туди. Знаєте, чому не йдуть? Тому що вони справді в це не вірять. Якщо ти віриш, ти йдеш. Пам'ятаєте, апостол Павло каже, я вірив у те, що я вірив, тому я проповідував у те, що я вірю. Те, у що я вірив, я проповідував. Ми вчора говорили про це тут на вечірній молитві. На превеликий жаль, мені іноді здається, багато віруючих людей, друзі, ми не проповідуємо. Знаєте чому? Тому що нам здається, що ми пропонуємо іншим людям якийсь неякісний товар, вибачайте. Якусь, знаєте, штуку, яка, ну, вона може допомогти, але при якихось там випадках. Послухайте, ця жінка, вона є прикладом того, як треба вірити. Знаєте, що вона зробила? Вона повірила, пішла, пройшла крізь натовп і отримала. У мене є тільки одне питання. Чи ти справді хочеш? Чи ти справді бажаєш того зцілення, вирішення своїх проблем? Чи ти справді цього бажаєш? Знаєте, це не свідчення, така маленька історія. Я пам'ятаю, як я хотів одружитись, ну, з моєю дружиною теперішньою вже. Ми ще не були одружені. Я пам'ятаю, ми знаємо, в нашій церкві, хто не знає, ми молимось, ми питаємо Бога: Господь, чи є твоя воля? Бо багато людей, знаєте, такі: о, мені подобається ця дівчина, непогано, наче ми підходимо один одному. Ні-ні-ні, друзі, це непогано, але це не остаточно. І ми молилися, я молився, я пам'ятаю, десь 2-3 тижні постував, і Господь відповів мені, я зробив їй пропозицію, вона мені каже, ну тепер давай я помолюсь теж. І вона молиться, знаєте, тиждень молиться, два молиться, місяць молиться, 2 місяці молиться. На третій місяць в мене щось стало таке вже, знаєте, ух.
І от тут, дивіться, багато людей, знаєте, що б зробили? Вони б сказали, ну, я не знаю. Але коли ти дійсно бажаєш, коли ти дійсно розумієш, що це Божа воля, знаєте, що я сказав? Я взяв, я пам'ятаю, я насипав собі сніданок, сів, і так і думаю, зараз буду їсти, я відчуваю, Дух Святий мене, він мене штовхає в тому, що треба взяти пост. Я відкладаю цей сніданок, сказав, все, я не буду їсти, і всередині відчуваю, я не буду їсти, допоки Бог не скаже. І знаєте, 3 дні я постував, в мене був пост, і потім, коли ми з нею говорили, вона подзвонила мені, каже, слухай, давай зустрінемось. Ми зустрілись, і вона сказала так. Але потім вона почала розповідати, вона каже, ці 3 ночі, оці 3 дні, 3 ночі, які були, вона каже, я мала різні сни, але всі ці сни, вони були про одне й те саме, що ти дійсно є Божа воля для мого життя. Друзі, про що я хочу сказати? Якщо ти дійсно чогось бажаєш, то ти не будеш підходити так, ну якщо ні, то і ні. І в мене таке запитання, а ти дійсно цього бажаєш чи ні? Знаєте, мені здається, друзі, багато серед віруючих людей дуже стало небагато дійсно людей, які готові на справжні вчинки, які готові пройти скрізь толпу, які дійсно чогось бажають від Бога. У мене просте запитання. Ви бажаєте чогось від Бога сьогодні? Якщо ви бажаєте, на що ви здатні? До чого ви готові? До чого ви готові? Чи здатні ви вийти на зустріч Ісусу? Пам'ятаєте ті 10 прокажених, які страдали від прокази? Їм не можна було з'являтися серед натовпу людей, але знаєте, вони дуже-дуже схотіли бути зціленими. Знаєте, що вони зробили? Вони пішли на зустріч йому. Вони пішли на зустріч до Ісуса. І от я б хотів, щоб сьогодні кожен з нас, друзі, ми для себе зрозуміли. Так, я знаю, диявол, він намагатиметься, і він сьогодні прямо намагається, і прямо зараз, можливо, для тебе він намагається сказати тобі, да нічого не вийде, не вийде. Але, друзі, я хочу, щоб ви зрозуміли. Знаєте, що гарантує зцілення? Не те, що ви бажаєте. Я хочу вам прочитати, відкрити зі мною Ісая, 53 розділ, 4-5 вірші. Написані такі слова. Направду ж, направду ж, він немочі наші узяв і наші болі поніс. А ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він ранений був за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, і його ранами ж нас уздоровлено. Друзі, тут написано, насправді він немочі наші взяв і болі поніс. Послухайте, зцілення гарантовано не твоїм бажанням, а воно гарантовано його стражданнями на хресті. Але сьогодні, чи здатний ти, чи ладний ти вийти на зустріч йому? Чи ладний ти повірити в те, що твоє зцілення, воно існує? Воно існує, друзі. Що воно насправді існує. Знаєте, зараз, хто з вас замовляє товари через інтернет? Іноді якісь речі. Товари, їжу, там, підніміть руку, будь ласка, хто? Ось, мені цікаво, підніміть, підніміть, високо підніміть. Ну, десь відсотків 80, супер. Ви знаєте, друзі, 10 років тому, я пам'ятаю особисто, в мене було багато друзів. Я кажу, давай замовимо щось через інтернет. Знаєте, яка була відповідь? Там одні мошенники.
Я не буду замовляти через інтернет. Звідки я знаю, що там прийде? А раптом прийде щось не те. А раптом мене з гроші заберуть і нічого мене не відправлять. Знаєте, скільки людей, друзі, вони утримували себе від того, щоб це робити. І знаєте чому? Сказати чому? Не вірили. Вони не вірили, їм здавалося, що це не працює, так не буває. Але, друзі, я хочу вам сказати, ці вірші, 53 розділ, 4, 5, це правда. Воно відбулось на хресті, воно відбулось, але питання в тому, чи вийдеш ти на зустріч, чи повіриш ти. Знаєте, той батько, хтось навіть дах розібрав, щоб друга донести до Ісуса, друзі, бо сильно повірили. Батько не вірив, не до кінця вірив, але все одно приніс свого сина. Багато віруючих людей, коли на служінні кажуть, давайте будемо молитися. Ну, я почекаю, хто його знає. Слухайте, яке вам діло? От, слухали сьогодні, пастор Сергій сказав, жінка сказала, Бог сам вже, знаєте, так полюбив її, мабуть, що він її виштовхнув туди, куди вона не хотіла. Але Бог, друзі, зцілює. Це його, ну, це його. Так, я розумію, зараз під час війни є багато, особливо чоловіків, які дуже не хочуть бути зціленими з якихось там певних причин. Або вони дуже хочуть, щоб хтось ще зцілився. Але, друзі, слухайте, ну, якщо ви дійсно бажаєте цього, будьте, ну, прийміть це вірою, прийміть ці штуки вірою, друзі. Бо, ну, це насправді, ще раз, Ісус на хресті, Він постраждав за це. І так, друзі, я написав собі такі, Бог зробив все, що лише могло було бути потрібним, щоб кожен мав право і можливість на зцілення, тому не варто сидіти в своєму серці і сумніватися. А вдруг не вийде, а вдруг не вийде, а вдруг, а раптом не вийде. Може і не вийде. Яка твоя проблема? Ми сьогодні чули, зцілення – це не про зцілення, а про відносини. Яка твоя проблема? Твої відносини з Богом не страждають від цього. Абсолютно не страждають, але в тебе з'являється можливість повірити. В тебе з'являється можливість отримати. Знаєте, я записав так. Натомість вийди йому назустріч, щоб в своєму серці доторкнутися до Бога вірою і отримати свою відповідь. Знаєте, хочу ще раз, друзі, щоб ми прочитали Євангеліє від Марка, 5 розділ, 28, 29 вірші. Знаєте, ця жінка, друзі, ця жінка, вона, на відміну від багатьох віруючих людей, вона взяла, прийняла рішення, і вона вийшла на зустріч Ісусу. Вона повірила. Ви знаєте, я хочу сказати, зцілення відбулося тієї миті, коли вона торкнулася Ісуса. Але давайте будемо дивитись очі в правді. Ту мить, коли вона залишила свій дім того дня, того ранку, можливо, і вийшла, я вам хочу сказати, вона вже йшла на зустріч своєму зціленню. Амінь. Знаєте, якби ми читали історію таку, лежала жінка собі в домі, лежала, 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 хтось постукав в двері, відкрив ці двері, зайшов і сказав: ой, ти знаєш, я прийшов до тебе, щоб тебе зцілити. Ми б читали абсолютно іншу історію. Але ця жінка, друзі, знаєте, що таке? В іудейській традиції тих часів жінка, яка страждає на кровотечу, не мала права бути серед суспільства. Тобто в неї, як вам сказати, культурно, соціально, теологічно вона не мала права, це було нелегально, це було проти всіх правил для неї вийти і бути серед натовпу людей. Але ж вона вийшла. Їй було важко. Я думаю, що там гемоглобін був взагалі нижче плінтусу. Але вона вийшла і крізь натовп той пройшла. Вона не стала, знаєте, така, ай, а там група порядка, жіночко, що з вами? Ой, ви знаєте, мені так погано. Ой, а приведіть мені до Ісуса. Ні, написано, вона пройшла крізь той натовп. Знаєте, я дивуюся іноді вірі жінок. І пишаюсь. Да, якщо треба, вона пройде і крізь натовп. Я, якщо нема гемоглобіну зовсім. Але, друзі, чи отримуєш ти, чи готовий ти зробити такий крок? Я для себе записав. Сьогодні Бог звертається до тебе посеред твоєї проблеми, посеред твоїх неможливостей, посеред твоїх негараздів, щоб ти, почувши про його велич, міць та силу, залишив місце свого невірства і пішов назустріч йому. І знаєте, записав для вас три прості поради. Вони дуже прості. Я не знаю, простіше порад я б навіть не сказав, що вони можуть бути. Перша порада, друзі. Почуй серцем ці слова і зроби свій крок віри. Ви знаєте, друзі, кожен з нас, ми чуємо багато історій, ми чуємо багато свідоцтв, ми чуємо багато, о, Бог там зцілив ту людину, о, Бог ти зцілив ту людину. Слухайте, ми все це чуємо. І знаєте, іноді я помічаю багато віруючих, чуючи, знаю вже цю історію. Слухай, а ти свій крок віри зроби. Не треба чути про інших людей, зроби свій крок віри. Якщо воно тебе реально турбує, зроби свій крок. В чому проблема? В чому проблема? Друга порада, друзі, вона теж дуже проста, але дуже слушна. Потрібно сформувати запит твоєї віри. Знаєте, багато віруючих, Господи, мені потрібно щось, щоб мені було класно. Звідки? Хто знає, що тобі буде, що тобі треба, щоб тобі було класно? Ніхто не знає. Свій запит сформуй. Ця жінка до чого вона йшла? Дивіться, давайте я зараз прочитаю вам її запит віри. Що вона каже? Вона каже, коли доторкнусь до одежі його, то я одужаю. Коли я доторкнусь до одежі його. Вона приходить, бачить натовп. Вона каже, натовп не проблема, мені треба одежа. А там же ж натовп. Вона каже, ви не зрозуміли. Натовп – це натовп, але мені потрібна одежа. Так а що для цього потрібно? Пройти крізь натовп? Та не проблема, я пройду. Чому? Мені потрібна одежа. В неї був запит, друзі. Запит її віри. Який в тебе сьогодні запит віри? Чого ти реально очікуєш сьогодні від Бога? От реально, чого ти очікуєш?
І третє, друзі, слушна теж порада. Потрібна точка контакту твоєї віри з Богом. Знаєте, кожного разу ми тут молимось, пастори виходять, ми беремо єлей і ми молимось. Знаєте, не тому, що, чому б не зробити так? Знаєте чому? Я для себе от просто сьогодні зайшов особисто так, от, думаю, прочитаю це місце з Біблії, щоб кожен з вас, ви почули його для себе. Це, Господи, це покличе пресвітерів, я забув, ладно, неважливо. Написано, давайте читаю, Якова, здається. Написано, чи хворіє хто з вас? Хай покличе пресвітерів церкви, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я. Друзі, ось чому ми молимось. Ось чому ми молимось, тому що Біблія говорить так само, слухайте, це запит нашої віри, це відповідь нашої віри, як служителів, як пасторів. Ми кажемо, Господь, чому б не зробити? Пастор Сергій, ви коли молитесь, завжди вірите, що прям всі зціляться? Да, я вам чесно скажу, ти іноді навіть і не розумієш, чи зціляться, чи не зціляться. Я ж не знаю, я не можу цього гарантувати. Коли я чую хтось, хто каже, я зараз помолюсь, всі зціляться, я не знаю, що то за людина, чесно. Ну, то може якийсь супермен, я не знаю. Бо я знаю одне, Біблія, я вірю в те, що я можу молитися, і Дух Святий буде торкатися людину. Тому, друзі, я хочу сьогодні ось ці три прості речі. Ще раз, перше, просто повір, зроби свій крок віри. Просто прийми рішення сьогодні. Я буду робити свій крок віри. По-друге, сформуй свій запит зараз, от зараз, всередині своїй голові скажи, Господи, я приходжу до Тебе. В мене є така проблема. І зараз, Господь, я знаю, коли будуть за мене молитися. Господь, це є мій запит. Я вірю, що я буду зцілений. Я знаю, що я буду зцілений тобою, Господь. Бо сьогодні я зустрічаюся з тобою. І третє, друзі, просто, коли потрібно, зроби, підійди до цієї точки контакту, коли за тебе буде хтось молитися. Коли хтось просто покладе на тебе руки, і Господь доторкнеться до тебе. Хочу просити зараз, пастори, будь ласка, вийдіть сюди наперед, візьміть єлей, і зараз ми будемо в молитві молитися, церква. Я хочу просити зараз кожного з вас, от кожного, дійсно, загляніть в своє серце, якщо у вас є сьогодні ця потреба, можливо, це хвороба якась, можливо, це якийсь діагноз, з яким ви не згодні, ви не хочете цього діагнозу, бо цей діагноз, ви розумієте, що він спотворює ваше життя. Ви дійсно розумієте, що вам потрібне зцілення від Бога. Можливо, це якась залежність, можливо, ви молитесь за когось, і вам потрібна сьогодні ця точка віри. Ви як ця жінка, ви зараз приходите, в неї була кровотеча, а у вас, можливо, це дитина, яка не знає справді Бога. І вам потрібна ця точка віри сьогодні. Бог, Він тут, і Він чує, Він знає зараз. Сформуй цей запит.